Так, друзі. От виноград. Він, правда, трошки у запущеному винограднику. Але він так привабливо виглядає, що я подумав, ну чого ж не заснять саме цей, хоч і не привабливо запущено, майже дике, але дуже-дуже приємно виглядає. Дуже-дуже приємно. Хіба ні? Ви погоджуєтеся? Ага, от. Супер. Вам хочеться такого з'їсти? Господи, підпорчений, запущений. Все-таки людські руки — це потрібна дуже річ. От, щоб воно не запускалося і не хворіло, і не було небажаних речей. <laughs> Як вам така думка? Нормально?